Поширення ідей піклування про здоров'я, охорону довкілля та загальне покращення рівня життя – це мета низки просвітницьких заходів, що відбулися в угорському місті Ньїредьгаза та в Тячівському районі Закарпаття. Участь у проєкті взяли представники місцевої влади, вчителі, а також учні і їхні батьки.
За цей проект ми дуже багато чого отримали, знання. У нас були тренінги, які проводилися з нами, з вчителями, з дітьми, навчали нас, як бачити все глобально, і що ми можемо змінити у своєму навколишньому середовищі. Також наша школа отримала цей грант, ми отримали суму грошей, яку закупили нам спортивний інвентар. Наші діти задоволені, вони починають більше займатися спортом, це їм, звичайно, подобається.
Проект утілювали на базі сімох шкіл – три на угорській стороні й чотири по цей бік кордону. Навчальні заклади на Тячівщині обирали таким чином.
Це питання було винесено на, будемо казати, на обговорення з нашими венгерськими партнерами у тому. То ясно, що проблема, особливо у Чорнянської школи, це, ну, чесно сказати, це школа, яка віддалена, яка на віддалі шістдесят кілометрів, і обділена, бо я би сказав так, і увагу у вирішенні цих питань у тому. Тому підходили до такого варіанту. Дві центральні школи, це от Бедевля і Тячево, де будемо, будемо казати, екоклас, і дві школи чуть-чуть віддалені, це Угля і Усть-Чорна.
Та крім названих, на Тячівщині зостається ще шістдесят дев'ять шкіл. Тож надалі керівництво району докладатиме і власних зусиль, аби створити відповідні умови для навчальних закладів, що не ввійшли в проект.
На даний момент йде розробка програми залучення всіх шкіл до змагань для придбання спортінвентарю, облаштування спортивних майданчиків, спортивних майданчиків із штучним покриттям. В цьому напрямку працюється, і ця практика буде продовжена і для інших шкіл району.
Угорські доброчинці планують підтримати цей намір. За словами керівника проекту, Тячівщина, як віддалений від кордону з Угорщиною район, тривалий час залишався поза увагою. Та це нескладно надолужити.
A magyarországi partneriskolák, és nyilván a magyarországi vezető partner is már több éves tapasztalattal rendelkezett egy Európai Uniós forrásokat felhasználó projekt tekintetében, illetve maga a fenntartható fejlődés sem egy új eszme vagy elképzelés, tehát több éves tapasztalatunk, gyakorlatunk volt.
На початку нашої співпраці було дещо складно. Угорські школи, для яких подібні проекти вже досить звичне явище, швидше осягали суть справи, тоді як українській стороні співпраця давалась важче. Натхнення було вдосталь, однак досвіду бракувало. Труднощі були і в декларуванні взаємин нашої неприбуткової організації з представництвом державної влади в районі.
Az ukrán oldalon az elkötelezettség megvolt, de hiányoztak azok a gyakorlati tapasztalatok, és természetesen maga a
Але, як бачите, ми досягли розуміння.
Проект обійшовся в сто одинадцять тисяч євро, з яких третину спрямували для потреб Тячівщини. Підбивши ж підсумки, угорські активісти розповіли, що планують укласти угоду ще на сім років. Цього разу співпраця охопить не тільки сфери спорту та екології, а й культурну і туристичну галузі.